На заході країни у вівторок синоптики передбачають дощі майже по всій території регіону. Лише в Тернополі, Львові та Івано-Франківську мінлива хмарність та без опадів. Вночі від +9, вдень до +18. Мешканцям північних та центральних областей країни у вівторок знадобляться парасольки. Температура у регіоні від +9 вночі до +17 вдень. На півдні країни, за прогнозами синоптиків, має бути тепло, але пройдуть дощі. Температура від +11 нічних підніметься до +25 денних. На сході переважно дощитиме, а у Луганську та Донецьку хмарно та без опадів. Температура повітря від +11 вночі до +20 вдень. День середи для мешканців західних областей принесе з собою дощі майже на всю територію регіону, але у Тернополі та Чернівцях цього дня хмарно та без опадів. Нічна температура від +9 денна до +18. В північних та центральних областях у середу синоптики прогнозують дощі по всій території регіону. Найнижча температура вночі від +10, найвища вдень до +19. Середа для південних областей буде різноманітною. Над Одесою має бути ясно, у Миколаєві мінлива хмарність, а в Херсоні та Криму пройде дощ. Вночі від +15, вдень до +25. Для східних областей синоптики обіцяють дощі по всій території регіону. Нічна температура від +13, денна до +21. На заході синоптики прогнозують переважно мінливу хмарність, але в Ужгороді та Івано-Франківську дощ, а в Тернополі в цей день пройде гроза. Нічна від +6, денна до +21. Четвер для північних та центральних областей країни принесе з собою мінливу хмарність на всю територію регіону. Температура від +8 до +19 градусів Цельсія. На півдні у четвер тепло, але за прогнозами синоптиків має бути хмарно з проясненнями. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +13 до +26. День четверга для східних областей принесе з собою мінливу хмарність на всю територію регіону. Температура в регіоні від нічних +11 підніметься до +21 вдень.